Ця книжка дасть тобі інструменти та методи, щоб підняти вуаль і побачити невидиме. Коли ти здобудеш це бачення, то дивитимешся на речі інакше. Застерігаю, ці таємниці приховувалися століттями. Багато хто волів би зберегти їх і надалі. Створіння, які описані в цьому довіднику, не люблять, коли за ними спостерігають. Одначе з часом я здобув їхню довіру. Деякі, на мою радість, навіть стали мені друзями. Та кількох створінь усе ж треба боятися. Найтемніші сили цього царства служать одній істоті – чортові Мульгарату. З ним пов'язані таємниці значно могутніші, ніж я гадав. Знання про фантастичне царство ще не було зібрано в одному томі. Тож благаю тебе, читачу, скористайся прочитаним мудро, оскільки Мульгарат шукає цього знання невтомно і наполегливо. Якби він здобув інформацію з цих сторінок, то, запевняю, використав би її для наймерзенніших цілей. Він набуває багатьох форм, тому ти постійно маєш бути насторожі. Чим більше я довідуюсь сам, тим більше піддаю смертельній небезпеці всіх навколо. Тож, читачу, стережись, благаю, стережись.
Не смій цю книжку читати, бо винесуть у домовині з хати. Обміняєш її на власне життя, не допоможе гірке каяття.
Стій, стій, стій. Сюди, сюди, сюди. Швидко, швидко, швидко. Вони тут. О, рийте, рийте.
Боже, це він! Артур Спайдервік!
Він живий.
Ого.